І думаєш, а як ми жили раніше? На високому поверсі, одна в квартирі, я дуже, ну, налякалась. Мій постійний стан в таких критичних ситуаціях – це замрі. Що я, ну, безпорадна, безпомічна сама собі. Мені тут страшно, але все одно мене тяне до Одеси. Я чувствую себе якоюсь одиначкою. На початку двадцять другого року у нас було дуже багато планів. Подумки кажу, двадцять п'ятий не підведи. Популяризація нашої культури – це дуже потужна зброя. Потім така, а що погане? Потім до мені погане, я для себе казати не буду.
Що для тебе Одеса?
Ну, Одеса – це мій дім. Я народилась в Одесі і все своє свідоме життя, в принципі, все своє життя прожила в Одесі. Тому це мій дім, і я е, з переїздами за час війни зрозуміла, що не зможу жити в жодному місті, ніж як в Одесі. Бо, бо для мене тут все зрозуміло, тут якась така своя атмосфера, свій дух, своя легкість. І, можливо, це пов'язано з тим, що тут і моя сім'я, і мої друзі, і моя робота, тому можу, мабуть, сміливо сказати, що Одеса – це мій дім.
Твої перші думки двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Ой, я прокинулась від того, що щось десь там бахнуло, я не зрозуміла. Ми всі, в принципі, готувались до війни, але я думаю, що кожен з нас не хотів допускати, ну, думки, що почнеться війна. Я прокинулася, була у відрядженні в Києві, на високому поверсі, одна в квартирі, я дуже, ну, налякалась, зателефонувала чоловікові і кажу, що почалась війна. А паралельно включила на гучний зв'язок і почала в Телеграмі шукати в групах, що вже пишуть. Ну і вже поки з ним розмовляла, вже прочитала новини, зрозуміла, що почалось. І він мені каже, добре, зараз я там зателефоную нашим знайомим, з якими ми планували виїжджати, і я тобі перетелефоную, будемо збиратись. Кажу, добре. І я зрозуміла, що я не зрозуміла для себе, як я піднялась з ліжка і почала бігати, ну, збирати речі, якось я не розуміла, що я маю робити. Тільки потім згодом я зрозуміла, що я, в принципі, вже зігрілась там десь, десь через декілька тижнів, бо я, в принципі, була постійно в стані, ну, що я змерзла. Це перше таке, а ще одне із того, що я зараз пригадую, є, ну, три стани, да, в таких критичних: бий, біжи, замри. Я от для себе зрозуміла через все життя, коли такі серйозні відбувалися ситуації, зрозуміла, що мій постійний стан в таких критичних ситуаціях – це замрі. От я просто завмерла і, ну, я не знала, що робити. Я мати дитини, ну, могла б там почати щось робити, думати, як спасати дитину, куди біжати, як когось там, ну, зберегти, але от у мене був стан просто замри, і за мене мали, ну не те, що мали щось вирішувати, але в таких станах я розумію, що я, ну, безпорадна, безпомічна сама собі. Тобто я була в стані замри. От так для мене в Києві почалась війна.
Як війна вплинула на тебе? З чим зіткнулася?
М-м. Війна. Та вона, в принципі, змінила повністю все життя. Настільки, що іноді і, і думаєш, а як ми жили раніше, да? Без комендантського часу, вільні, не цінували те, що було. Е, зараз я розумію, що все, що є, я постійно е, дякую Всесвіту, Всевишньому за те, що в мене є. У мене є робота, мої близькі, живі, здорові. І, в принципі, як змінила, да повністю змінила війна нас. Зрозуміла для себе, що я, мабуть, жодного попереднє своє життя до, до війни, я, я ніколи не була набожною, але я, я щодня ввечері молюсь. От просто молюсь, дякую Богові, що в мене живі мої близькі, що я сьогодні прокинулась і пройшли, прожила цей день. Це от одна така, ну, теза. І друга теза – те, що я навчилась приймати швидко рішення. Я, в принципі, не, не ем, легка на підйом, як кажуть, але все одно я зрозуміла, що іще швидше почала приймати рішення.
Яке найскладніше рішення було прийнято тобою у війну?
М-м, цікаво. Я думаю, що повернутись з дитиною з-за кордону до Одеси. Я повернулася в двадцять третьому році, в квітні, а з початку війни я була спочатку в західній частині України, потім я була в Болгарії, а після того півтора роки була в Румунії. І періодично приїжджала до Одеси, чоловік у мене був в Одесі, і я приїжджала, то там мала якісь справи по роботі зробити, то, в принципі, додому по якихось справах приїжджала. І постійно, приїжджаючи додому, розуміла, що мені тут страшно, але все одно мене тягне до Одеси. Я не можу знаходитись в іншому місці, я чувствую себе якоюсь одиначкою, бо тут мої друзі, ну, більшість повиїжджала, але все одно залишились мої родичі, сім'я була. І я розуміла, що мене все одно тягне додому, але було дуже страшно. І я приїхала на початку березня двадцять третього року, побула в Одесі, мала бути декілька днів, але трошки затрималась, там робила деякі документи по здоров'ю, мала дооформити. І затрималась в Одесі, а дитина була в Бухаресті.
І коли я вже пробула тут десь два-три тижні, я зрозуміла, що я вже не хочу туди повертатись. Я зателефонувала подружці, яка там в Бухаресті, з якою була дитина, кажу, я приїду з мамою, з сестрою, заберу речі, заберу Машу, і ми повернемось додому. І коли Аня, моя подружка, почула, каже, ти серйозно, в Одесі, ну, страшно, ти забираєш дитину. Я кажу, вона мені постійно каже, поїхали додому, я хочу повернутися до тата, хочу в своє ліжко, в свою квартиру. А я їй постійно казала, ні, ти дитина, я маю тебе зберегти, ти маєш бути тут, тут спокійніше. І все ж таки я зрозуміла, що маю повернутися до Одеси, і їй, і мені тут буде спокійніше. Ну і так от воно склалося, що я повернулася, ну і не шкодую, що я повернулася додому, розпочалась активна фаза роботи, сім'я, і якось все одно, коли я була за кордоном, мені здавалося, що тут страшніше, ніж посправді. От, тому думаю, що це одне із таких важких рішень було прийняте.
Що допомогло тобі впоратися зі страхом?
Думаю, що це допомогло, скажімо так, вийти з цього стану, почати щось робити. Бо ну, мені, в принципі, допомагає справитись зараз, от, ну, в стані війни з, з цією панікою. Я, я панікер, я можу сказати про себе, що я, ну, досить сильно панікую, коли я не можу контролювати ситуацію, а в стані війни ми всі її не можемо контролювати, то я зрозуміла, що, ну, маю займатися справою, тоді в мене не буде вільного часу на якісь дурні думки, шукання в месенджерах і зачепки за якісь там новини. Тому маємо займатися справою, щось робити, і тоді легше переживати цей страшний час.
Що тебе надихає?
Думаю, що якась надія на нашу перемогу. Вдохновляє якісь перемоги особисті, вдохновляє те, що сім'я. Я думаю, що сім'я теж надихає, бо я маю рухатись кудись і не маю опустити руки, бо жити треба сьогодні, тут і зараз щось робити, досягати якихось успіхів, не дивлячись на те, що зараз в країні війна, все одно маємо щось робити. Думаю, що ну, треба ставити собі цілі, йти до них, і тоді можна жити під час війни.
Твоя творчість до війни і зараз. Що змінилось?
Ну, до війни у нас було дуже багато планів, якщо казати про діяльність саме продюсерську, про Одеську кіностудію. На початку двадцять другого року у нас було дуже багато планів. Ми планували запустити зйомки великого фільму про Олександра Довженка, прем'єри двох фільмів в двадцять другому році. І якось так пам'ятаю свій стан наприкінці двадцять першого, на початку двадцять другого, що ми прям були такі натхненні, що у нас стільки планів, і у нас там гроші мають прийти на зйомку, і ми в такому, ну, перепрошую за русізми, в приподнятому состоянні з такою прям надією.
І в лютому всі ці двадцять другого року всі ці плани рухнули, зрозуміли, що все на, на паузі, і ну, в певний час були просто всі в стані замрі. Всі, і команда, і кіностудія, і в сім'ї, ну, в принципі, всі сфери життя, всі, всі громадяни України були в такому стані, думаю, що я не одна така. А зараз трошечки вже можемо сказати, що набрали обертів, і на, наприкінці двадцять третього року, от нещодавно розмовляла з колегами, кажу, що в мене не, не було переходу з кінця року на початок. Якось так воно так все неслось-неслось наприкінці двадцять третього, і зараз на початку двадцять четвертого року розумію, що паузи на свята взагалі не було. Знову якийсь такий флешбек на, на початок двадцять другого року, схожі емоції. Зараз ми в запуску зйомок фільму про Олександра Довженка. Наприкінці року отримали фінансування на зйомки серіалу дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ятий рік, теж Одеса. І прям розумію, що планів дуже багато на двадцять п'ятий рік, і там собі подумки кажу, двадцять п'ятий не підведи. Прям дуже-дуже на тебе сподіваємось, бо дуже багато планів і, і переможний рік має бути у всіх сферах.
Як ти вважаєш, творчість у війну необхідна?
Вважаю, що, що дуже потрібно. Я, в принципі, вважаю, що м, творчість, культура, популяризація нашої культури – це дуже потужна зброя. Ми маємо популяризувати і нашу культуру, і маємо робити будь-який і відеоконтент, і театри мають працювати. Я вважаю, що творчість дуже важлива, особливо під час війни.
Що для тебе гумор?
Ну, я, в принципі, виросла в Одесі, в місті гумору. Гумор – це як спосіб, ну, мабуть, десь відволікатись. Я для себе помітила, що коли ми з чоловіком ввечері плануємо подивитися якийсь фільм, він, він мені каже, так, що будемо дивитись? Я кажу, давай щось легке з гумором. Це постійно я йому таке кажу, бо я не хочу дивитись ані щось таке драматичне, важке, або там фантастику якусь. Я кажу, що зараз просто от дивитись фільм і відволікатись, і не думати там про, про якусь е, смислову нагрузку, ну, серйозну. Хочеться просто чогось легкого. Тому гумор для мене – це, ну, спосіб відволікатись, жити. Вважаю, що маємо, ну, постійно знаходити якісь позитивні моменти в своєму житті, тоді це також допомагає пережити цей стрес, в якому ми зараз всі.
Що б ти побажала нашим глядачам, як впоратися з війною, як жити?
Ну, я, мабуть, скажу е, про себе і, в принципі, побажаю всім. Е, мені здається, що ми маємо щодня шукати якісь позитивні моменти в своєму житті, не чіплятись за негатив. Е, маємо транслювати якісь теплі моменти, обійми, теплі слова. Ну, це, це не так важко, але я вважаю, що це дуже допомагає один одному, коли ми комусь посміхнемось, комусь скажемо добре слово. Ми всі в такому, ну, важкому стані зараз, ну, моральному, що маємо шукати якісь позитивні моменти у всьому. Особливо я для себе щовечора теж, резюмуючи весь, весь день, який прожила, намагаюсь визначити, що було хорошого, а потім така, а що погане, потім думаю, ні, погане, я для себе казати не буду, його, в принципі, в нашому житті є, не буду акцентувати на цьому увагу. А друге, займатися якоюсь справою, знайти для себе якусь справу, яка тобі б допомагала встати, прокинутись, мати бажання йти на вулицю, вийти попити кави, піти на роботу, якщо вона улюблена, або якщо вона не улюблена, то просто її змінити. Ну, безумовно, можна сказати, що так просто сказати «зміни роботу», це складно, але шукати те, чим можна себе зайняти, щоб, повторюсь, не було часу на якісь негативні думки і обміркування того, що, що зараз з нами всіма відбувається.